У селі Мельники на Чигиринщині дивилися кіно просто неба. Місцевим жителям і туристам показали фільм «Пекельна хоругва». Сеанс провели у рамках всеукраїнського проекту «Кіно заради перемоги». Організатори привозять кіно до військових частин і територіальних громад. За рік влаштували більше тисячі кінопоказів по всій країні.
Кіно є одним таким із флагманських проєктів, які допомагають громадам, людям, дітям, дорослим у різний спосіб, через різні фільми, через мультики, через спілкування з чудовими авторами, режисерами, кіноакторами переосмислювати свою українську ідентичність.
Сімейна казка «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке» знята за мотивами твору Сашка Лірника про старого козака, різдвяного чорта, чотири роги і козацький рід. Автор пригадує, надихався українським кінематографом.
Я випадково абсолютно потрапив на фільм «Пропала грамота» в сімдесят п'ятому році. Його показували два дні, а потім на довгі роки заховали, щоб українці його не бачили. Але мені пот-, я побачив, мене душа перевернулася, от як я почув цю пісню. Чорна рілля і зорана, гей, гей.
Сценарій Сашко Лірник написав понад двадцять п'ять років тому, та державне фінансування на зйомки вибороли лише у дві тисячі сімнадцятому. Автор сценарію зізнається, сварився зі знімальною групою. Та у підсумку казкар задоволений, адже на екранах нова різдвяна історія для всієї родини, що претендує стати культовою.
Те, що я хотів донести, оцей дух козацький, цю міфологію українську, оця сцена, коли ангели за чуби козаків на небо піднімаються, матінка смерть добра, коли там душа там по воді ходить.